Півтори тисячі кілограм вибухівки, що розриваються посеред центру російського Білгорода. З таких вибухових новин розпочався шістдесят перший тиждень повномасштабного вторгнення росіян. Через вибух на перехресті утворюється величезна вирва. Пошкоджено кілька автомобілів, одна з машин опиняється на даху сусіднього магазину. Місцева влада звітує про трьох постраждалих і частково зруйновану п'ятиповерхівку. За кілька годин стає зрозуміло, що причиною масштабної бавовни стала півторатонна фугасна бомба, що відірвалася від кріплення російської сушки, що пролітала над містом.
Это когда вместо того, чтобы просто осуществить проверку, да, летчик реально осуществил сброс бомбы.
Лише через день недолугі російські командири та ем ен есники з'ясували, що випущених бомб було дві, та зметикували, що вибух пролунав тільки один. В результаті з центру Білгорода евакуювали майже три тисячі осіб та залучили мінерів задля знешкодження другого заряду, що застряг у землі.
За год произошел сильный крен у нас в применении высокоточного оружия. Это, конечно, и тактические ракеты, это и те планирующие бомбы, которые сегодня крайне достойно прилетают туда, куда надо, и приносят крайне неприемлемый ущерб.
Відколи для путінської армії центр Білгорода став гідним для прильоту туди авіаційних бомб, російська пропаганда не уточнює. Так само, як і не коментує ситуацію довкола завернутої колони з чотирнадцяти вантажівок, в яких перевозили російських трьохсотих. Поранених з Луганська армія ер еф, яка на словах своїх нібито не кидає, в черговий раз залишила на призволяще.
Это ехала фура с ранеными из Донецкой области. Их просто завернули назад, сказали: ребята, там у себя в Донецке и лечитесь. Вариант номер два, вторая версия событий, которые были, это были вагнеровцы. Кто хочет получить там где-нибудь у себя в Ростове пятьдесят-шестьдесят людей, которые начинают утро с того, за что ты сидел, я за каннибализм, а я за изнасилование.
Вкотре осоромилася Росія цього тижня і на міжнародній арені. Країна-агресорка у квітні головує у Раді безпеки ООН. Проводити засідання особисто до США приїхав Сергій Лавров. От тільки окрім нього самого брати участь у заході зголосилися лише чотири міністри таких країн, як ОАЕ, Габон, Гана та Куба. Решта делегації понизила рівень участі до постійних представників або навіть заступників.
На систему багатосторонньої безпеки чиниться найсильніший тиск з часів створення О О Н.
А поки Лавров та його небагаточисельні союзники розпинаються у напівпорожній залі Ради ООН, світ не словом, а ділом допомагає Україні у боротьбі з окупантами. Цього тижня у Німеччині пройшла вже одинадцята за рахунком зустріч союзників у форматі «Рамштайн».
Там, зокрема, Україна просила про допомогу із засобами протиповітряної оборони, боєприпасами, технікою та навчанням бійців штурмових бригад.
Логістика наразі в сучасній війні відіграє чи не на дві третини таку вагу, навіть більше, ніж зброя, тому що мало що треба поставити якусь зброю, треба організувати постійне забезпечення цієї зброї боєприпасами або, наприклад, тих же танків запчастинами.
Допомогти Україні з боєприпасами зголосився і верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Останній пообіцяв офіційному Києву найближчим часом передати Зе Се У один мільйон снарядів.
Заява е, представника Європейського Союзу говорить про те, що якраз е, в Європі вирішили всі бюрократичні питання стосовно надання е, допомоги Збройним силам України е, боєприпасами. А тут слід сказати, що також це рішення є безпрецедентним. В Європейському Союзі знімуть зі зберігання до дев'яноста відсотків власних боєприпасів на всіх наявних складах і передадуть поступово відповідно до графіку забезпечення Збройним силам України.
Все це робить український контрнаступ на переляканих та фактично кинутих на призволяще російських чмобиків неминучим, так само, як і розгром армії Р Ф в цілому.
Додамо, що минулий тиждень став останнім у житті мелітопольського колаборанта, поліцая Міщенка. Місцеві партизани за допомогою саморобного вибухового пристрою у четвер зранку відправили зрадника у пекло.